28 жовтня весь світ святкує День дзюдо, і ми приєднуємося до цієї тенденції. Сьогодні разом з Федерацією дзюдо самбо Тернопілля, разом з Національний комітет України в Тернопільській області і разом з нашим партнером «Добра вода» ми організували невеличке таке святкування для наших дітей, вихованців секції дзюдо і всіх тих, хто хоче побачити і долучитись до цього виду спорту. Всі учасники – це діти молодшої шкільної групи, перші, четверті класи. Це ті, які лише починають або нещодавно приєдналися до дзюдо, до виховання в стилі дзюдо. І, напевно, Марія Бала як одна з тих, хто може показати і може розказати про свій шлях до медалі бронзової.
Я була на дуже багатьох змаганнях, маю один кубок, 9 медалей чи 10. На уроках самооборони нас вивчають там за себе заступитися, не ображати, не давати себе в обіду, так можна сказати.
Дзюдо – це є східноєвропейський вид спорту, який вчить діток не тільки фізичної підготовки, він вчить і витривалості, і філософії, і комунікації з дітьми, і дуже багато всяких якостей. Діток ми починаємо тренувати з 6 років. Це найкращий вид спорту з східних єдиноборств, тому що в нас немає ударів, немає бойового мистецтва, в нас ніхто нікого не б'є. Я рахую, що це як для дівчаток, так і для хлопчиків дуже хороший вид спорту, який їм дозволяє і фізично, і розумово розвиватися. В них пропадає оцей страх боятися, вони більш впевнені в собі, більш виносливіші.
На гуртку в мене дуже багато друзів. Я з ними перед початком тренування спілкуюся. Іноді тренуюся прийоми перед змаганнями. Вони мене взбодряють і заспокоюють, коли якісь змагання. Наш тренер вчить нас говорити японською мовою назви прийомів. Іноді він розказує нам дуже цікаві історії, історію і про цікавих людей нашої країни.
Дисципліна дзюдо, вона через 20 років затишшя, вона знову відроджується, знову розвивається і є попит в дітей на цю секцію. Ми закликаємо і запрошуємо долучатись, тому що хлопці і дівчата, вони здобувають нові вміння, якості і навіть ставлення до світу і ставлення до старших, навіть в тому числі.